Мам, ну купи. Мам, ну купи. Мам.
Доброго дня ще раз, Андрій.
О, супер.
А, зараз ми з вами приво- проведемо невеличке таке, знаєте, інтерв'ю. Ну, ми з вами знайомі, а познайомимо трошечки в- нашу аудиторію з вами, а, поділитися, чим взагалі займаєтесь, Андрій, з якого міста будете.
Е, Привіт, мене звати Андрій, я з міста Житомира. Е, Деякий час я займався громадською діяльністю, потім е, займався музикою, працював в управлінні культури міської ради. Після цього я прийшов працювати в компанію Gemini, займаюся там е, техобслуговуванням обладнання, техінженер, ну, як би так правильно сказати.
Угу.
Ну і наразі якби вже рік ходив і думав, як би мені, е, ну, ті, грубо кажучи, продав будинок і є інвестиція для того, щоб вкластися в своє особисте.
Угу.
От, і рік ходив, думав, що, що його треба, що його треба зробити. В ітогі ось надумав вам з вами співпрацювати.
Чудово, чудово. А взагалі звідки дізналися про нашу компанію, про маму ну купи?
Інстаграм, реклами. Ось в сторіс вибивало, як, ну ось, і я вже там е, пройшовся по ссылці.
Угу.
Я до цього ще дивився про вейдінг, чи не вейдингові апарати, чи щось, якісь апарати, але мені не сподобалося, що там дуже велика закупочна ціна.
Я так розумію, що до мами ну купи ви все ж розглядали інший вейдінг.
А
Який саме напрямок ви до цього розглядали вейдинг, от був цікавий вам?
там я, якщо чесно, не, навіть не можу, не пам'ятаю, бо це було ще, ще минулого року, ще минулої осені. Там чи то магазин під франшизу був, щось з дитячими іграшками зв'язано, чи якийсь апарат, але я їх, ну, не розглядав, тому що було це те, що там іграшки продавалися під тисячу гривень, якби я розумію, що це, ну, не, не зовсім та, та цільова аудиторія, яку наразі, наразі можна потягнути.
Угу. Угу.
І дешевізна для мене це, дешевізна продукту стала для мене, як так сказати, основною. Тобто зараз не той час для топових е, іграшок, для всього найкращого. На жаль, навіть ті люди, які там лакшері е, тусовки, вони все рівно вже не настільки е, ну, можуть витрачати, як раніше.
Так.
Я навіть по своїй фірмі, в якій я працюю, я приходив на фірму чотири роки назад, там було близько тридцяти людей, зараз близько п'ятнадцяти людей.
Так, так.
Тобто за ковід, за війну все рівно скоротилося, там, ну, менше грузчиків стало, менше менеджерів стало, там директор почав більше їздити, розвозити.
Ну, криза є криза.
А от ви підскажіть, Андрій, давайте так, який, напевно, став вирішальний фактор все ж е, при прийнятті рішення працювати з нашою компанією, саме з "Мама, ну купи"?
Коли я з вами спілкувався на початку, в Житомирі було три апарати, поки ми зговорили, говорили, і вже стало чотири. Це от якби для мене став вирішальний фактор в тому плані, що хтось мене обганяє, і я вже маю там більше зусилля шукати інші точки, де, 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 щоб не конкурувати.
Угу. А, давайте так, ви казали, що трохи вже встигли ознайомитись е, з навчанням по нашому бізнесу, по веденню нашого бізнесу, це Бренчбук і Франчбук. Да, ваші, ваше, так скажемо, відчуття по цьому.
Я от порівнюю зі своєю з компанією, там, де я працюю, у нас, наприклад, є суворі требування до кавоварок стосовно води, е, стосовно того, що не засипається чужа кава, тому що там можна купити нашу там, за шістсот гривень, купити за триста, там, можна.
Угу.
Тобто ми це все слідкуємо. Вплоть до того, що якщо там навіть баріста вийшла, я так собі подивився, чи немає випадково там якоїсь пустішої пачки з-під кави. Тобто ми контролюємо свій, ну, ми даємо під реалізацію вудочку, люди вже там кавою займаються і там рибачать, грубо кажучи. Тут мені що сподобалося, що є е, фотозвітність. Я вже додався те, що мені якби є, те, що е, дійсно пояснюють, що якщо цей автомат не, ви неправильно поставите щось і дитина не отримає цей подарунок, то ми можемо всю нашу франшизу просто <laughs> на хрест во всіх містах інших, у всіх інших. І це дійсно якби так. Це як у нас немає, немає кав, не працює кавоварка, ну, має бути санкція, ну, якщо ми не можемо залишити, наприклад, кав'ярню без кави. Я приїжджаю, я маю гарантувати клієнту, що я поїду і буде в нього працювати, хоч одна нога, хоч як те, що тут, в принципі, таку, такі ж, така, така ж філософія. Тобто, е, якщо ви все робите правильно, якщо ви нічого не, ну, не хімічите, то тоді має бути, ну, і звітність. Звітність мені більше сподобалось, що фото, відео, відео треба сфотографувати, тобто це якби, ну, це нормальний процес.
Я так розумію, да, Андрій, що, ну, комунікація з нашою командою, де, в принципі, да, по навчанню вам все зрозуміло, тобто е, все працює, з- з усім е, питань немає, скажімо так.
Вот. Так.
На, на початку.
Ну, від, я як, я включаю просто відео, виходить, що, ну, ці от відео, а, в, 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 грубо кажучи, вмикаю їх і починаю там займатися своїм, якщо треба там щось підійти, я дивлюся, там передивлюся, тобто формат відео, то де роз'яснюють, пояснюють, це, в принципі, нормально.
Угу. Угу.
Аудіокниги зараз заходять, якби те, що, ну, мені сподобалося. Так, то в цілому відео Ну, от, от відеоформат мені, звісно, зайшов.
Да.
Те, що ось ти включив собі і пішов.
Він зручний, звісно.
Да.
Так, так, більш зручніше, ніж читати тонну макулатури, як бувають, надають.
Нормально тобі пояснюють.
Найголовніше, напевно, питання, що ви взагалі очікуєте від нашої франшизи?
Для початку, знаєте, якби вийти на е, свою, як, як мінімум свою зарплату по одному апарату. Потім подивимося, якщо дійсно там буде виходити там хоча б половина моєї зарплати, можна буде там йти далі.
Угу.
Там, грубо кажучи, чотириста-п'ятсот доларів воно виходить, і в середньому в бізнес там чистому, все, можна там далі вже йти. Це вже я буду вважати якби нормальним рівнем, для, ну, якби <laughs> кількісним е, зростанням.
Так, добре, якщо, я так розумію, додати ще нема що, в принципі, все, я б тоді був радий знову з вами зустрічі.
Що? Все.
Ось, а, бажаю, щоб ви, а, всі ваші, так скажем, натхнення, які у вас є, воно не пропадало, а тільки розвивалося, і ми вам в цьому будемо також допомагати. А, вам тоді гарного, продуктивного дня, і не тільки дня, а взагалі продуктивного тижня і місяця і тому подібне. І е, бажаю вам успіху, Андрій.
Дякую вам так само, хай вам щастить.
Дякую, до побачення.
До побачення.